Привіт! Я Оленка, і я ілюстраторка. І сьогодні я вам покажу, як я оформила в кейс на Behance ілюстрації із курсу візуальної метафори Варвари Перехрест. Покажу весь процес від початку до кінця. А у кінці відео вас чекає сюрприз, так що додивляйтесь.
Ну що ж, робота над проєктом, над кейсом на Behance, вона починається зазвичай у мене із ось таких скетчів. Це зараз я знаходжусь у Affinity Designer. Це чудова така векторно-растрова програма, яка мені у більшості випадків заміняє Photoshop і ілюстратор насправді. Не весь функціонал є, але достатньо класно можна працювати. Як ви бачите, у мене тут є окремі екрани, це артборди, як у ілюстраторі, якщо ви працювали з ілюстратором, тобто це окремі такі холсти, на яких я розміщаю якийсь контент. Такими холстами я зазвичай і планую свої проекти на Behance. Параметр ось такого одного холста, із якого формується ковбаса проекту на Behance, це тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. Роздільна здатність може бути, ну, від ста п'ятдесяти точок на дюйм, мені здається. А вже ж екрани це сімдесят дві точки на дюйм, але тоді якість виходить не дуже хороша і воно може щось плити при десктопі. Я все ж таки обираю від ста п'ятдесяти. Ось такими от екранами я формую проєкт на Behance. Чому саме такого розміру? Тому що це умовний скрол. Скрол на комп'ютері або планшеті, на якомусь девайсі з великим екраном, на якому зазвичай люди на роботі переглядають проекти, тобто ейч ар якісь або менеджери, які шукають в свої проекти ілюстраторів. Тому я орієнтуюсь на них. Але це не означає, що у мене завжди і всі проекти дуже жорстко орієнтуються саме на цей скрол. Тобто ви формуєте кадри, послідовність екранів, яка, які побачить людина, коли буде розглядати ваш проєкт. А вже ж, насправді, це не так жорстко, як здається, це хоча б для початку дуже зручно. Але потім, коли я бачу, що у мене формат ілюстрації або там щось ще не, не влазять у цей формат, і десь треба дати трошки більше, а десь треба дати трошки менше, я цього не соромлюсь робити, тому що, ну, все ж таки, це не таке жорстке правило. Отже, я зараз оформлюю проєкт, як я вже говорила, мою серію з восьми ілюстрацій про післяпологову депресію. Давайте я вам розкажу, як я розпланувала на етапі скетчу цей проєкт. Перший scroll Перший екран – це у мене буде там одна ілюстрація з великою дитинкою на руках, яка символізує, що дитина це дуже важко, якийсь там фончик і назва там Postpartum Depression. Ну, я ще подивлюсь, може спочатку назва, а потім дитинка. Ну, як мені сподобається. Тут якісь мінімальні відомості про проєкт, що це особистий проєкт курсовий, який був зроблений у рамках курсу з візуальної метафори. Потім я хочу в двох скролах в цьому і ось цьому другому показати, як відбувався пошук ідей, що стоїть за цими метафорами. Ось на цьому кадрі ліворуч ви бачите, у мене буде там фотографія всіх моїх маленьких скетчиків на папері, потім буде якийсь перший відбір, потім перші скетчі, а потім першому приближенні історія, точніше не історія, а серія в першому приближенні, це вже наступний скрол ліворуч, і буде якийсь огляд фінальної серії в такому вигляді, як я її зробила. Далі у мене вже будуть ілюстрації самі. Я їх хочу спробувати розміщати по дві штуки на одному скролі, і у мене це займе чотири екрани. І в кінці, можливо, буде якийсь красивий мокап зі всіма ілюстраціями. Я не знаю, може це на два кадри розтягнеться. Я думаю, може якась виставка чи щось таке, якісь картини в рамах, чи може десь там на зупинках, чи в інтер'єрі. Я подумаю, я ще не знаю, який мокап до цього застосувати, тому що у мене це такий більше онлайн-проєкт, який вилився у Reels із таким наповненням. Отже, перший етап я вже пройшла, я сформувала структуру проєкту. У першому приближенні вона у процесі формування проєкту може мінятись, це нормально, але тим не менш давайте починати із цього. І наступним етапом треба підготувати всі медіафайли, які потрібні для цього проєкту. Я відкрила замітки і зараз просто буду записувати, що мені потрібно. Перше, це мені потрібно ілюстрація із дитинкою на прозорому фоні. З дитинкою interlaced, по-моєму, так це пишеться. Це, щоб не писати на прозорому фоні. А далі, друге, це мені потрібен фон. Скоріш за все, це будуть у мене оті шпалери, що на малюночках із сердечками. Далі мені потрібно фото всіх скетчів. Треба знайти і зібрати. Тобто якось їх насипом, напевно, чи щось таке. І далі мені що потрібно? Колажі.
Якісь це, я їх назву перший етап, другий етап. Це ми з вами робимо список всіх файлів, які нам треба зібрати, щоб працювати із цим проєктом. Третій етап. Так, тут напишемо відбір. Це я собі роблю нотатки. Тут скетчі, третій етап – це перший варіант, і четвертий етап – це final. І все, як ви бачите, хочу так от стрілочками гарненько, типу, одно переходило із дру-, із другим. Чому? Бо мені важливо це показати, бо тут візуальна метафора і важливо показати пошук. А далі у нас що? Всі ілюстрації. Всі ілюстрації. Всі вісім. От мокап треба буде пошукати. Ставимо так, отак. Оце хрен його зна, що буде. Ну і теж хрен його зна, що буде з цієї самої категорії шрифт. Ну, це, скоріш за все, будемо у процесі. І, тобто, задача наступного етапу підготовки проєкту Behance – це е, знайти всі ці матеріали, якщо треба там їх сфоткати, зробити колажики, і все це зібрати у одну папочку або перекинути на iPad, щоб можна було потім сидіти і спокійно робити дизайн. Ну, деякі речі, зрозуміло, не вийде сразу зробити так, як треба, і мокапи можуть бути тільки у процесі визначитись, це нормально, але тим не менш такий підхід, коли ви будете збирати всі матеріали для проєкту у одному місці перед роботою, він дуже-дуже пришвидшить роботу.
Отже, я зібрала у цьому файлі все, що мені було необхідно. Вже все імпортувала. І тут у мене що? Ось фон. Тут на прозорому фоні пі ен джі-шечка, картинка, яку я поставлю в хедер. Тут у мене будуть надписи. І тут вже пішли у мене процеси. Оці блоки зайняли в мене найбільше часу, бо я їх сканувала за допомогою айфона. Дуже хотілося, щоб був красивий білий фончик, а не фотографії якісь там із градієнтами світла. Це для того, щоб показати процес, як формувалась ця серія. Ну і в серії завжди цікаво дивитись на скетчі. І далі це самі ілюстрації окремо я повставляла, а це я наробила мокапчиків. Я їх наробила у десктопній версії Affinity Designer, тому що у, на версії, у версії на iPad мокапчики не відкриваються, здається, тут взагалі немає смарт-об'єктів. Ну і з цього всього тепер я можу ліпити проєкт.
Так, ну що, я більш-менш все розкидала, все так весело у вас скакало у таймлапсі. І тепер а, настає той самий прекрасний момент, коли я розумію, що мені ніфіга не подобається. Не завжди цей момент настає, іноді у мене буває плюс-мінус зрозуміло все і складається із першого разу, але це не той момент. Мені не подобається ось ця однородна компоновка, монотонна цих ілюстрацій, треба їх по-іншому закомпонувати. Якісь, може, три в рядочок, якісь дві в рядочок, якісь зробити акцентними, на всю зробити, може, якийсь опис додати. Треба подумати. Це не варіант, треба подумати. Також оце поки в мене не ліпиться, я хотіла тут показати народження ідеї, відсів цих ідей. Теж воно поки якось не дуже цікаво все це компонується і виглядає. Далі, далі, далі. Мені категорично не подобаються ось ці мокапи. Тема складна, тема драматична, така ментально складна, і ось ця стіна її додатково ще ментально ускладнює. Я не знаю, може взагалі відмовлюсь від мокапів і просто зроблю колаж всіх робот у кінці, як я люблю це робити. Їх тут вісім у два рядочки. І я думаю, що скоріш за все мені треба буде підібрати якийсь колір чисто для проєкту, чисто для оформлення. Я тут вже почала пробувати приміряти ось такий синій. Тобто мені треба якийсь третій колір. Ну, чому третій, я кажу? Тому що у мене тут є блакитний, у мене тут є рожевий, це активні кольори, і ще якийсь колір мені потрібно підібрати, щоб використовувати його чисто у оформленні проєктів. Наприклад, ось ця сіра полоска між двома ілюстраціями, ви зараз бачите, вона сіра, а буде ось цього третього кольору.
Бо сіра сильно перегукується з ілюстрацією, її можна прийняти як частинку цієї ілюстрації. Коротше, пані та панове, що я роблю, коли я оце все наробила, а воно ніяк? Я його туди, а воно обратно. Я просто беру, блокую iPad, відкладаю його і повертаюсь до цієї задачі на наступний день, щоб подивитись свіжим поглядом. Так, a few moments later <laughs> покажу вам, що у мене вийшло. Я думала, що увімкнула запис, але насправді не увімкнула. Що у мене вийшло по артбордах і по дизайну? Перший артборд у мене вийшов ось такого розміру, я вирішила, що буде ось так. Як ви могли бачити, у процесі я користувалась чатом джі пі ті для перекладу. Мені більше так подобається, тому що він дає, мені здається, більш точний переклад, ніж Google, більш такий грамотний чи що. Другий артборд я об'єднала два артборди із пошуком. А, отут у мене ще козявки якісь треба повитирати, зараз повитираю. І зробила research ось так. Тобто ось тут у мене пошук ідей, відбір ідей і етапи формування серії. Я сподіваюся, що це достатньо зрозуміло. І все це етапами переходить у мою серію. Артборди вийшли ось такі. Тут я обрала все ж таки сірий колір, такий, як на фоні у Affinity мені дуже зайшов, світліший, ніж на ілюстраціях, щоб не зливався. Ось тут ось такі будуть рамки між ілюстраціями. Ось тут буде одна ілюстрація із рамочкою внизу, щоб відділити. І ось тут буде ще одна ілюстрація, і потім дві, і кінцева ілюстрація про підтримку. І ось такий собі Thanks for watching. Це у нас стандартний, стандартний кінець для проєктів на Behance. Так, в принципі, я в більшості випадків роблю. А потім я тут текстом внизу на Behance пропишу, що замов, щоб замовити ілюстрацію, напишіть мені тудою. Ну, ви побачите, я вам покажу, як буду вантажити проєкт на Behance. Але це я вже буду робити з десктопа. Там це, мені все-таки здається, трошки зручнішим.
А, так, ну що, давайте завантажувати проєкт. Тут натискаємо на Behance у своєму портфоліо Share Your Work і завантажуємо послідовно, <clears throat> перепрошую, наші зображення. Перше ось це, потім у нас іде Research, потім у нас іде а, ось ці три, ось ця, потім ось ця, ось ці дві, ось так і ось так. Є. Зараз буде завантажуватись.
Наш проєкт. Ось, бачите, він завантажується. І тут ми одразу бачимо, що у нас між слайдами є багато простору. Мені це не треба, я заходжу, пардон, не в Set Nikes, а, по-моєму, в Styles. Да. І тут Content Spacing я роблю нуль. І тоді у мене слайди будуть стик в стик, без всякого цього зазору. Ось так буде виглядати наш проєкт, тобто шапка, яка, якийсь опис, потім пішов research, якраз продивимося все це на екрані. Потім пішла перша група ілюстрацій, друга ілюстрація, третя ілюстрація. Ось ця історія із прив'язаною дівчинкою і відв'язаною. І потім у нас іде вже е, підтримка. Підтримка мами. І thanks for watching. Все, тепер можемо set Nikes. І тут cover image. Cover image я забула одразу зробити і зробила вже поза кадром. Зараз я виведу ось тут розмір, який повинен бути у цього зображення. Ось ось тут прев'ю. Я злякалась, що тут якісь <laughs> сірі штуки. Ось це прев'ю, ось так буде виглядати це у сітці портфоліо. Crop є. І тепер пишемо postpartum depression. Так, project text — це illustration. Таке краще. Що таке? Illustration. Illustrations. Можна ще maternity. Може буде. Maternity хай буде. І Procreate. <clears throat> І хай буде Digital Illustration. Procreate, напевно, краще не ставити, тому що, тому що, тому що це едобівська платформа Behance, і кажуть, що тоді менше у тебе вірогідності отримати відзнаку за цей проєкт. Є ось так. Tools used я не буду писати. Відмічу тут Illustration, Behance Visibility, Everyone. Тобто тут у мене ніякої чернухи немає, то, що дітям бачити не можна, немає. І тут ще треба би написати, що це ілюстрація, серія ілюстрацій. Хоча, ладно, не треба, я і так ілюстратор, зрозуміло, що у мене все про ілюстрацію. Окей. І давайте Publish.
Окей, і share, share your work, promote your work. От копіюємо посилання, щоб поділитися в соцмережах, і дивимося, що в нас вийшло. Ось такий проєкт на Behance у нас із вами вийшов. І ледь не забула, в кінці треба додати заклик до дії. Це ми беремо і вставляємо текст. Я зазвичай просто отак от замовити ілюстрації і електронна пошта. Ну, тобто, якщо людині дуже сподобалось, вона може імпульсно, як снікерс на касі, мені написати якийсь запит на співпрацю.
Ну що ж, а ось і обіцяний сюрприз. У описі цього відео внизу ви знайдете посилання на секретне відео портфоліо ілюстратора. Я його колись робила для збору е, доступ за донат, але зараз хочу поділитися з тими, хто додивився це відео до кінця і кому цікава тема портфоліо. У цьому відео я розповідаю, де краще ілюстратору розмістити своє портфоліо, які основні принципи працюючого ілюстраторського портфоліо та як відбирати проекти для портфоліо. Також ми з вами розберемось, як правильно презентувати свій проект. Якщо все це вам цікаво, переходьте за посиланням під відео. Приємного перегляду!